Туберкульоз не обирає людей ні за віком, ні за статтю, ні за соціальним статусом. Захворіти може кожен. Головне вчасно виявити туберкульоз та почати лікуватись. адже запущені форми туберкульозу лікують роками. Якщо раніше е, лічилися ну, 25 назад, три препарати давали в основному три-чотири препарати. Це був свіжий воздух, у нас були санаторії в Криму, свіжий воздух, е, хороше питання, медикаменти, і 6-8 місяців людина хотіли на роботу. Зараз… болезнь стала гораздо коварней. Пошли очень многие устойчивые штаммы туберкулеза, устойчивые препараты. Больные принимают в день по 30 таблеток разных препаратов, разных видов, и лечатся годами. Вот. И слава Богу, что еще есть программа государственная, которая дает лекарства бесплатно, потому что при теперешних залобочных ценах на медикаменты очень дорого лечиться. Лечение больного первичного обходится тысяч в пять государству вот, в месяц. Якщо больной заражен устойчивой формой туберкульозу, це виходить 50 тысяч 100, це дуже суми. Аби вберегти себе від туберкульозу, варто частіше мити руки та регулярно проводити вологе прибирання у квартирі, будинку та під'їзді, а також провітрювати кімнати. Чого боїться паличка коха, бацила? вона боїться прямого сонячного світу, сонячних лучей і боїться хлорсодержащих препаратів. Було б целесообразно, Убирає в під'їздах або квартир, квартира, немножечко хлорки, коли мої площадку, і пускай буде коврик з хлоркою після вашої входної двері. Це такі елементарні правила безпеки. Частіше хворіють на туберкульоз люди з ослабленим імунітетом, тому варто відмовитись від шкідливих звичок, повноцінно харчуватися, займатися спортом та відпочивати. Присево здоровий образ життя, то тобто ми всі ходимо під Богом. И где будет болезнь, у кого она стигнет, непонятно. Сейчас болеют и богатые, и бедные, почти с одинаковым процентным соотношением. Но заниматься нужно спортом, плаванием, фитнесом, зарядкой, элементарные вещи и просто больше быть на свежем воздухе. У нас в городе есть бассейны, тренажерные залы, фитнес-клубы. Если это для вас, для вас дорого, пожалуйста, свежий воздух, прогулки. Избегайте дурных компаний. Курящие бросайте курить, пьющие бросайте пить. Вот. В общем-то, здоровье в ваших руках. Но если, не дай бог, беда, беда вас настигла, и эта болезнь возникла, паниковать не надо. Заниматься народной медициной нет смысла, потому что есть стандартные схемы лечения. Не тратьте деньги и время, потому что упущенное время работает против, против вас. Можете к нам приезжать там по направлению, без направления, мы вас всех полечим. Олександрійський протитуберкульозний диспансер знаходиться на мікрорайоні «Перемога» за адресою вулиця Миру, 61, телефон 6 83 38.